В День Святого Миколая до Запорізького державного медико-фармацевтичного університету завітали цікаві гості – майбутні абітурієнти, учні старших класів Петропільського та Володимирівського ліцеїв Широківської територіальної громади.
Вступна кампанія вже розпочалася в нашому Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті. шосте грудня, але сьогодні нас відвідали вже перші майбутні абітурієнти. І дуже цікаво, що це представники, діти Широківської громади, з керівництвом якої ми нещодавно підписали меморандум про співпрацю в різних сферах, в тому числі в медицині і освіті.
Перша мета – це щоб молодь залишилася в нашому регіоні і отримувала якісну, зокрема медичну чи фармацевтичну освіту в нашому регіоні і в подальшому забезпечили робочі місця, оскільки не секрет, що нестача медичних кадрів, так як і середнього персоналу, так і лікарів.
Наші діти подивляться, як відбувається освітній процес в стінах вищого закладу освіти, передадуть свої побажання батькам з можливістю подальшого вступу в стіни університету. Ну і взагалі, в зв'язку з тим, що вони деякий час перебували в дистанційному форматі навчання, подивляться світ, подивляться на своїх колег дітей, на дорослих і отримують позитивні враження.
Кілька годин екскурсії і у школярів купа позитивних вражень, адже ніхто з них не очікував побачити настільки високий рівень навчального процесу. З побаченого найцікавіші локації З Д М Ф У – міжкафедральний тренінговий центр, анатомічний музей, стоматологічний тренінговий центр, сучасна бібліотека. Попереду у дітей ще кілька місяців навчання у школі, проте саме зима – найкращий час для профорієнтації.
Для того, щоб був в дітей час визначитися з освітньо-професійними програмами, в подальшому з предметами, які вони будуть складати на національному мультипредметному тесті.
Я думаю, що вони задоволені, бо побачили дуже багато цікавого, задоволені вчителі, які були з ними. І що головніше, що більшість з них навіть не вважала, що в Запоріжжі є такий високий сучасний рівень медичної освіти.
Дуже цікава, змістовна екскурсія. Дітям дуже сподобалося. Сподобалося е, побувати в нових місцях, ознайомитися з чимось новим. І обов'язково будуть і є бажаючі, які захочуть вступити до медичного університету після такої змістовної, цікавої екскурсії. Дякуємо велике.
Ця екскурсія віртуальна реальність. Дуже було цікаво подивитися судини, серце, як воно внутрі. Тут дуже цікаво, дуже все реалістично та прикольно.
На завершення зустрічі ліцеїсти отримали інформаційні буклети, які допоможуть їм визначитися з напрямком та майбутньою професією.
Ми розпочинаємо цикл таких зустрічей. Вони будуть проводитися як онлайн, так і реально, щоб наші майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитися зі своєю майбутньою спеціальністю, стоматологи з стоматологією, бо у нас чудовий симуляційний центр, медики з медициною, педіатри з педіатрією. І навіть більше хочу сказати, що у нас заплановані візити навіть в нашу університетську клініку. І враховуючи підписання меморандуму про співпрацю з обласною клінічною лікарнею, навіть в обласну лікарню, де майбутні наші студенти ознайомляться з сучасними досягненнями медицини, медицини міста Запоріжжя.
Одного дня, щоб зробити вирішальний крок у майбутнє, напевно, замало. Але день відкритих дверей дав ліцеїстам Широківської громади чудову нагоду відчути, чи тим шляхом вони йдуть. Щасливі очі кажуть краще тисячі слів. Тож чекаємо на нову зустріч.